Мої вітання, ви дивитесь ЧСН. Про події п'ятниці далі у випуску. Водопостачання в Умані буде безперебійним. На це витратять 8 мільйонів гривень. Після застілля у черкаському ресторані відвідувачі підхопили сальмонелу. Відкрито кримінальне провадження. Покарання порушників. У Черкасах тих, хто живе не за законом, відправляють на громадські роботи.
Работы для всех одинаковые, потому что мы не можем каждому давать определенную работу. Даем неквалифицированную работу.
Опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно, запевняють урядовці. Вже до 1 жовтня промислові об'єкти та житловий фонд мають забезпечити 100% готовність для постачання тепла, зазначає Олександр Вілкул. Наразі до настання холодів українські тепломережі готові на 70%.
Заміна труб та реконструкція тепломагістралей серед основних програм уряду напередодні опалювального сезону. Аби забезпечити надання комунальних послуг на належному рівні і водночас утримати стабільні тарифи, потрібно вживати кардинальних заходів. Наразі на завершальному етапі реконструкція тепломагістралей ТЕЦ-5, яка допоможе втричі зменшити витрати теплоенергії. Саме заощадження тепла гарантуватиме стабільні ціни, впевнений віце-прем'єр Олександр Вілкул.
Году в Украине будет заменено 671 километр теплотрасс, из них магистральных 471 километр и уже заменено 312. Киевэнерго, реализуя инвестиционную программу, меняет в этом году 32 километра магистральных сетей, диаметр 1220 миллиметров. К сожалению, на сегодняшний момент у нас потери доходят до 25%, но на замененных участках потери уменьшаются в 3 раза и будут не более 6%.
Труби вітчизняного виробництва, термін їх експлуатації досягає 50 років. Старі витримували вдвічі менше. Ремонт став у 55 мільйонів гривень. Гроші виділили з внутрішніх резервів «Київенерго». Завершити реконструкції планують на початку четвертого кварталу поточного року. Також триває модернізація самої ТЕЦ-5, яка забезпечує 30% опалення всього міста. Зокрема, минулого року відремонтували головні енергоблоки та замінили традиційне хімводоочищення спеціальною системою з нанотехнологіями. Наразі належить завершити роботу внутрішніх мереж, які доставляють тепло до міських магістралей.
У нас во всех тепловых сетях происходят ремонтные работы. Инвестиции, к сожалению, при ограниченных ресурсах мы проводим, конечно, в определенных зонах, там, где наиболее изношено оборудование.
Вы знаете, мы начали инвестпрограмму с двух составляющих. Мы реконструируем сегодня распределительные сети, это до стенки дома, и магистральные сети, это от источника до распределения.
Що ж до підвищення тарифів на комунальні послуги, Олександр Вілкул заспокоює: здорожчання не очікується. Перегляд цін органами місцевого самоврядування на муніципальному рівні незаконний. Тому наразі в областях створені робочі групи, які здійснюють перевірку економічної обґрунтованості встановлених цін. Нагадаємо, прем'єр Микола Азаров доручив відповідальним відомствам перевірити обґрунтованість тарифів у регіонах, а в разі виявлення порушень застосовувати відповідні кадрові рішення.
До листопада в Умані з'явиться цілодобове водопостачання. На це піде 8 мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів. Крім того, про перебої з водою згодом забудуть в Монастирищі та декількох селах Уманського району. Про нагальність вирішення цих та інших проблем на сесії обласної ради говорив народний депутат України Антон Яценко.
За моїми пропозиціями обласний бюджет підтримав <clears throat> і обласна адміністрація виділили гроші, останній транш, що стосується забезпечення Умані цілодобовим водопостачанням. Також виділено гроші на Монастирище Авраамівка, Летичівка, Нове місто на воду, от проголосували. Також виділили гроші на село Городецьке на водопостачання.
У людей, що отруїлись у черкаському ресторані, виявили сальмонельоз. Щоправда, ця інфекційна хвороба підтвердилась не у всіх. Епідеміологи ще проводять дослідження. Кримінальне провадження по даному факту контролює прокуратура. Нагадаємо, 11 людей отруїлись після святкування весілля у черкаському ресторані. З гострою кишковою інфекцією вони почали звертатись у лікарню в понеділок ввечері. У Черкаському районі вже зібрали 39 тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових. Загальна врожайність при цьому склала майже 50 центнерів з гектара, повідомляють в управлінні агропромислового розвитку Черкаської райдержадміністрації. Зокрема, вже намолочено трохи більше 34 тонн озимої пшениці, озимого жита більше 2 тисяч тонн і по тисячі тонн ярого та озимого ячменю. Заклади культури відремонтують, а медичні установи забезпечать необхідними ліками та витратними матеріалами. Гроші шукатиме область. Відповідні зміни до бюджету сьогодні прийняли депутати на сесії облради. Окрім того, вони затвердили декілька важливих програм щодо сприяння зайнятості населення та профілактики туберкульозу. Ніяких затримок із перерахуванням цільових коштів не буде, запевняють у фінансовому управлінні.
Що на сьогоднішній день у нас немає абсолютно затримок по жодній із захищених статей. Мається на увазі і зарплата, і енергоносії, і ті ж самі медикаменти, і харчування. Більш того, перелік захищених статей розширений окремими позиціями, зокрема, за нашим клопотанням включено пальне для швидких допомог.
Порушників закону у Черкасах відправляють на громадські роботи. Щоб не сплачувати штрафи, вони працюють на благо міста. Замітати вулиці та обрізати дерева починають після рішення суду. Працюють по 4 години на день, а на тих, хто прогулює, чекає адмінарешт.
30-річний Артем сьогодні прибиратиме побутове сміття. Буквально місяць тому він скоїв дрібну крадіжку. За це йому присудили адміністративний штраф або 100 годин громадських робіт у комунальних службах Черкас.
Ну, от штрафу отказался, и просто так получилось. Мне надо было, чтобы написали или-или, я тогда штраф заплатил. Ну, сейчас. Тогда не было возможности мне заплатить, то я отказался. Приписали 100 часов.
Сюди потрапляють переважно за адміністративні правопорушення. Хтось вчинив бійку, хтось з дружиною посварився, а хтось і за кермо на підпитку сів. Контингент тут різний, кажуть комунальники, але робота для всіх однакова.
Нарушители бывает, может быть и инженер, он может быть и, я не знаю, и директора у нас были, и фирм разные. Но работа для всех одинаковая, потому что мы не можем каждому давать определенную работу. Даем неквалифицированную работу.
Громадські робітники працюють за графіком по 4 години на день і тільки у вільний від основної роботи час. Їх сумлінність перевіряють інспектори пенітенціарної служби, тому майже ніхто не прогулює. А на тих, хто ухиляється, чекає суворе покарання – адмінарешт.
Їм починаєш розповідати, чим ви будете займатися, от, що ви будете підмітати вулиці, грузити сміття на автотранспорт, прибирати підвали жилих приміщень. Їм це сором. Людина, яка раз потрапила, відпрацювала громадські роботи, вона, я так, до нас більше не потрапляють.
На Артема таке трудове покарання вже подіяло. Його строк збігає за тиждень, і повертатися сюди він більше не хоче. Станіслав Кухарчук, Валентин Чернявський, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. Резиденцію пана Енгельгарта у Будищі відреставрують. Область готується до 200-ліття з дня народження Шевченка. На Черкащині знімають фільм про першого коменданта Рейхстагу. Тут він провів 40 років життя.
Весь этот материал вылился в создание повести.
Дороге мистецтво у Черкасах. Містяни побачили виставку містичних картин Нікаса Сафронова.
Деякі дійсно вражаючі. Обов'язково хочу прийти сюди з дочкою, подивитися.
До 200-літнього ювілею Тараса Шевченка літню резиденцію пана Енгельгарта відреставрують. Ця пам'ятка садово-паркового мистецтва знаходиться у селі Будище Звенигородського району. Нині тут діє загальноосвітня школа. Обласна влада обіцяє, дітей не виселятимуть. Споруду перепланують. Музей поміщицького побуту 19 століття розмістять в одній із її частин, де обладнають окремий вхід.
Разом з тим ми ставимо за мету і показати мистецьке середовище, серед якого Тарас Григорович виростав. А це і класична музика. Ми дуже добре знаємо про улюблену класичну музику Тараса Шевченка, про тих людей, з якими він спілкувався, музикантами, художниками.
Також відреставрують льох, що зберігся з часів Шевченка. Таких об'єктів в Україні відомо лише три. Один із них на Черкащині. Упорядкування потребує і парк, що є пам'яткою садово-паркового мистецтва 19 століття. В перспективі у Будищах може з'явитися й готель, який прийматиме туристів звідусіль.
Для того, щоб сюди залучити інвестиційні кошти, для того, щоб ми створили нові місця, для того, щоб ми створили середовище для приїзду гостей, екскурсантів і всіх, хто приїжджає на ці, це побудова сучасного готелю. Не за архітектурою сучасного готелю, а за комфортом сучасного готелю. Але це поки що тема для майбутніх інвестицій.
Про відомого російського фронтовика Федора Зінченка знімуть фільм. Саме він здійняв прапор перемоги над Берліном. На Черкащині перший комендант Рейхстагу прожив близько 40 років. Пошуками інформації про відважного вояка займалися українські і російські журналісти. На основі зібраних матеріалів і створять документальний фільм.
У далекому 45-му Зінченко штурмував Рейхстаг і встановив над ним прапор перемоги. Герой Радянського Союзу родом із Росії, Томської області. Після війни осів у Золотоноші. Останні 10 років свого життя провів у Черкасах. Ветеран був бажаним гостем на різних зустрічах. Він часто розповідав про війну, закликав молодь берегти людські цінності та жити в мирі.
Завжди був скромним. Запросять його десь виступити, він поїде. Там ніколи не ходив, не просив, не щось не вибивав собі, не щось не для своєї сім'ї, якісь там благополуччя, все. Ми жили так на його одну пенсію. Мама працювала, його бойова подруга, всю війну пройшла з ним.
Зінченко помер у 91-му році. Його біограф Ігор Крамаренко зауважує, ветеран ще за життя став легендою. Чоловік довгі роки збирав про нього інформацію і неодноразово зустрічався із самим Зінченком.
Весь этот материал вылился в создание повести «Сибирское поле памяти», где Федору Матвеевичу посвящена целая глава, то есть половина книги, даже больше. Вот. Когда вышла книга, было решено на родине создать музей. Сделал музей.
На батьківщині визволителя у Томську про нього не забувають. Там найближчим часом планують встановити пам'ятник Зінченку. У тамтешніх журналістів з'явилась ідея відзняти фільм про видатного вояка. Щоб зібрати інформацію, вони подолали тисячі кілометрів. Автори стрічки кажуть, вона з'явиться на світ найближчим часом. Побачити її зможуть і в Україні.
Те организации, с которыми мы работали, мы им обязательно копию передадим. Ну а сам фильм, при условии, что он будет Сделан так, как мы его замышляем, я надеюсь, что он будет даже показан на каком-нибудь российском федеральном канале. По крайней мере, мы очень сильно будем к этому стремиться.
У Черкаси на могилу Зінченка знімальна група приїхала не з порожніми руками. Привезла жменю землі із його рідного села. Земляки Героя Радянського Союзу мають намір встановити на Черкащині пам'ятний знак російським солдатам, які боролись за визволення регіону. Юлія Порпленко, Максим Теребінога, Черкаська служба новин.
Експозиція вартістю в 1,5 мільйона євро. У Черкасах презентували картини Нікаса Сафронова. Пейзажі, портрети, архітектурні витвори, містичний реалізм та особливий стиль Сафронова Dream Vision. Останній внесено до книги рекордів Гіннеса як такий, що неможливо відтворити. Понад 40 робіт митця, що знаходяться в обласному краєзнавчому музеї, бачила Анастасія Роєнко.
Турне містами України триває ще з минулого літа. Черкас у цьому списку не було. Втім, до обласного центру художник завітає на прохання губернатора. А його виставка діятиме до вересня.
Впевнена, що саме виставка такого рівня допоможе збагатити естетичні смаки жителів нашої області.
Місце для кожної з 40 робіт підбиралося досить ретельно. Організатори виставки неодноразово наголошували – усі картини розташовані енергетично коректно. Потоки хвиль у приміщенні без та з ними істотно різняться, а гармонізація простору має забезпечити максимальний ефект від побаченого.
Математически, как происходит замер волн каждой картины, и в соответствии с длиной волны, или я просто не сильно в этом разбираюсь, определяется, какая картина где должна стоять. Нам выдается четкий план, куда какую картину нужно поставить, исходя из помещения, то есть мы предварительно отправляем полностью, ну, значит, до миллиметра площадь помещения, его, так сказать, рисунок, и на основании этого вся экспозиция выстраивается.
Інтерес публіки організатори заохочують містичними історіями про роботи. Так, перлиною колекції є двосторонній портрет чоловіка, що помер молодим. Нікас Сафронов зобразив його у юному віці. Втім, на звороті картини проступило, як доведено експертами, нерукотворне зображення цього ж чоловіка, але в старості.
А вот именно вот картина там одна, там, где лицо, вот там тепло, лично мне. Может быть, у других людей совсем другие восприятия, но для меня лично там.
Пейзажі, портрети, архітектурні витвори. Кожна з робіт знайшла свого шанувальника, як і містичний реалізм та особливий стиль Сафронова «Dream Vision». До речі, останнє внесено до книги рекордів Гіннеса як такий, що неможливо повторити.
Я відчуваю щось якби незвичайне в плані, мені доводиться щось додумувати, придумувати, пояснювати, що саме мав на увазі як автор.
Ну, деякі дійсно вражаючі. Обов'язково хочу прийти сюди з дочкою, подивитися. Вона говорила, що їй подобається цей художник. Думаю, особливо з Дідом Морозом їй сподобався б, напевно.
Відвідини виставки обійдуться Тетяні в 60 гривень. 20 гривень коштує квиток для інвалідів та дітей. Студентам та пенсіонерам доведеться викласти 40 кревних. Анастасія Роєнко, Ірина Гілюк, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Черкаські рятувальники шукають волонтерів. Разом з ними вони планують попереджати надзвичайні ситуації, допомагати населенню у випадку їх виникнення та агітувати громадськість поводитися обачно на природі. Досвід такої роботи вже має Америка. Активно проявляють себе громадські рятувальники у країнах Європи. В Україні за радянських часів також були добровільні дружини. Нині цю традицію хочуть відновити на Черкащині.
29-річний чоловік із Червоної Слободи врятував двох сусідів із палаючого будинку. Ця новина в кінці квітня облетіла всю Черкащину. Віталій Щербак безстрашно кинувся просто у вогонь і ще до приїзду рятувальників допоміг вирватися стареньким з пекельної пастки.
І як заїхав на вулицю, вже побачив, що це горить хата. Я забіг у двір, побачив те відкрите вікно і одразу в це вікно запригнув сюди. Хата вже повністю горіла.
В нашій області живуть чуйні та сміливі люди, кажуть рятувальники. То підліток, потопаючи однолітку з води витягне, то випадковий перехожий допоможе палаючий дім гасити, то машину з наметів хтось витягнути допоможе. Саме таких небайдужих до чужої біди і хочуть взяти надзвичайники собі на підтримку. У першу чергу волонтерів залучатимуть для профілактичної роботи.
У нас був також досвід у 2010 році, коли кілька сільських рад організували, зокрема, учнів, які ходили по лісах під час пожежонебезпечного періоду, попереджали відпочивальників, людей для того, щоб вони не розводили багаття, давали рекомендації, яким чином поводитись в лісових масивах.
Приклад волонтерської роботи – обласне добровільне пожежне товариство. Воно існує понад 50 років. Його члени створили і опікуються постійно діючою протипожежною виставкою, відвідувачами якої стали більше 100 тисяч черкащан. Організовують фестивалі дружин юних пожежників, активно ведуть протипожежну пропагандистську роботу.
Випускає плакати, листівки, куточки, банери, буклети. Основний напрямок звертаємо на сім'ї неблагонадійні, де процвітає пиятика, де діти недоглянуті. Проводимо роз'яснювальну роботу. По мірі можливості надаємо їм допомогу, наприклад, відремонтувати безкоштовно електропроводку.
Чим більше буде таких активістів, тим легше житиметься суспільству, переконані рятувальники. Надзвичайникам потрібні додаткові руки. Вдячні будуть, якщо відгукнеться молодь. Але від досвіду старших теж не відмовляться. Обіцяють, всіх навчать і роз'яснять, що і як робити. Всі, хто відчуває в собі волонтерський поклик, просять звертатися в обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Лідія Меланч, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Такі справи п'ятниці. Далі спортивні новини з Анною Іванченко і погода. Я з вами прощаюсь. У понеділок для вас працюватиме мій колега Станіслав Шемет. Гарних вихідних.
Мої вітання. Далі новини спорту. Збірна України Ю-16 здобула стартову перемогу на домашньому Євробаскеті. Вчора у Київському палаці спорту «Будівельник» українська команда грала зі збірною Латвії. Нашим баскетболістам не було рівних. Рахунок 78-61. Під запальну підтримку вболівальників наша збірна блискавично обіграла суперника. Свій внесок у перемогу України додали чотири вихованці Черкаської баскетбольної школи – Святослав Михайлюк, Ростислав Лунський, Володимир Потапенко та Іван Ткаченко, а також асистент головного тренера Олександр Ворона. Олександр Лунський сьогодні вболіває за свого сина Ростислава Лунського. Батько грою сина задоволений, проте зізнається, хотілося б краще.
Ну, не зовсім задоволений, ну нічого, <laughs> хай буде старатися, ну, нормально, я вважаю, що нормально.
Після певного хвилювання на початку гри і старту латвійців 5-0 господарі паркету зробили потужний ривок. Відрадно, що його заспів в активі наших Михайлюка та Лунського, які здобули стартові 5 очок для України, і зрівняли рахунок. Як не дивно, вже через кілька хвилин настала розв'язка гри. Перехоплення та потужний слемданк Михайлюк вивів Україну вперед. У результаті перевага хлопців Віталія Усенка інколи сягала 28 балів. Саме же Михайлюк у тріумфальній для команди грі оформив ефектний дабл-дабл – 26 очок та 11 підбирань. Слід відзначити інших вихованців черкаських мавп, які допомогли українській збірній. Луцький до своїх 5 балів додав 5 підбирань. Потапенко відзначився 4 зібраними відскоками та 2 підбираннями. А Ткаченко провів на майданчику 2 хвилини. Анна Іванченко, В'ячеслав Лопушанський, ЧСН Спорт. Обласні команди змагатимуться за кубок губернатора. Поки у чемпіонаті Черкаської області пауза, команди вищої ліги проведуть між собою турнір. За кубок голови Черкаської обласної державної адміністрації позмагаються Білозірська «Зоря», Знам'янський «Буревісник» та Золотоніський «Ураган» і «Спартак». Змагання проходитимуть з 8 по 13 серпня. У першому етапі 8 серпня у Смілі «Ураган» зіграв з «Буревісником», а 10 серпня у Золотоноші «Спартак» прийме «Зорю». Після цього переможці зіграють між собою у фіналі, а програвші команди поборються за бронзу турніру.
Йому лише 14, а він вже засвітився на світовому паралімпійському старті. Попри юний вік, Артем Манько у фехтуванні може дати фору досвідченим мушкетерам. 2 роки спортсмен виступає у фехтуванні на візках за черкаський інваспорт. Майже з усіх стартів, у яких бере участь, привозить медалі. Про незламність духу черкаського паралімпійця у наступному сюжеті.
Вперше він взяв до рук шаблю у першому класі. З того часу фехтування стало частиною його життя. Кілька років тому з Артемом Маньком стався нещасний випадок. Через отримані травми він тепер виступає в інваспорті.
В здоровому фехтуванні там набагато швидше все. Там на ногах все працюється. Можна відійти, взяти захист. А в інваспорті там все тільки від руки і від корпуса. Там все набагато як технічніше. Якийсь неправильний рух, все, вже горить ліхтар, вже тобі удар.
Артем Манько майстерно вправляється із двома видами зброї – шаблею та шпагою. Зважаючи на результати спортсмена, його вже зарахували до основного складу паралімпійської збірної України. У липні 14-річний Артем став призером чемпіонату світу з фехтування на візках серед спортсменів до 23 років. На варшавському старті черкащанин зумів вибороти дві бронзи у шпазі та шаблі.
Ему еще нет 15 лет даже, то есть 14, а там до 23 лет была возрастная категория. Поэтому я считаю, что тут какая-то частица, конечно, моего труда, что касается шпаги, вот как вида. И, конечно, в первую очередь его талант и способности. Ну и, конечно, воля к победе.
Попри успіхи, Артем Манько не задирає носа, не пропускає тренувань та намагається поєднувати навчання в школі зі спортом. Перший тренер паралімпійця Людмила Шкалікова каже, зараз в обласному центрі він єдиний фехтувальник з інваспорту. Готуючись до змагань, він спарингується зі здоровими фехтувальниками.
Не каждый спортсмен здоровый, сидя в коляске, сможет выиграть у Артема. Не каждый. Даже наши вот чемпионы Европы, мира, это совсем другое фехтование, абсолютно. Если здоровый спортсмен, он может еще каким-то образом там концентрацию убрать, отойти на какое-то расстояние ногами и, может быть, где-то расслабиться и подготовить прием. Здесь весь бой идет дикая концентрация, просто реакция молниеносная.
Тренери талановитого спортсмена бояться наврочити, але зізнаються, покладають на Манька великі надії. Вважають, що в Черкасах росте перспективний фехтувальник, у якого є всі шанси вибороти ліцензію на головні змагання чотириріччя в Ріо-де-Жанейро. Юлія Порпленко, Олег Кураш, ЧСН Спорт.
Це остання інформація на сьогодні. Попереду не менш насичені спортивними подіями вихідні. Про них ми вже розкажемо наступного тижня. На все добре.